Вона для нього, він для неї. Парочка закоханих одягнуть один одного на романтичний вечір до Дня Святого Валентина. Привіт-привіт! Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Вітаю всіх зі святом кохання, навіть тих, хто не вірить у Святого Валентина. Адже кохання – це завжди про свято. І сьогодні ми влаштували шопінг-свято парочці закоханих. Отже, сьогодні з нами пара закоханих Поліна та Дмитро. І вони збиратимуться на романтичну вечерю. Заодне перевірять стиль одне одного. Отже, Поліна одягатиме Дмитра, а Дмитро – Поліну. Привіт, друзі! Підкажіть, чи домовлялися ви вже про стиль, який сьогодні обиратимете?
Так, щось легке та романтичне.
Так, я згоден зі своєю коханою.
Тоді весь простір території мінімальних цін у вашому розпорядженні. Обирайте, чого душа забажає.
Дякую.
А поки наші закохані обирають один для одного луки, розповім вам про те, що ж ми сьогодні подаруємо для активних глядачів. І це парні світшоти для нього та для неї. Умови розіграшу, як завжди, дуже прості, а розповім я вам про них трошки згодом. Дочекайтеся. Тим часом я бачу, що шопінг у нашої пари йде дуже вдало, і скоро ми вже подивимось з вами, що ж вони обрали один для одного. Вони студенти, навчаються в одному університеті, але познайомилися у соцмережах і вже півроку разом. Поліна – модель, а Дмитро працює у сфері діджитал-маркетингу. До речі, ось вони вже підібрали один одному образи. Тож міняйтесь вішачками і йдіть до примірочних. А тим часом я вам розповім про виникнення свята Святого Валентина. Йому вже 1500 років, але історії про Святого Валентина набагато старші. Ще за часів Римської імперії він вінчав закоханих, навіть коли злобний імператор був проти шлюбів, адже вважав, що шлюб заважає служінню імперії. Нарешті наші закохані вже перевдяглися, і ми можемо оцінити їхні образи. Поліна вибрала для Дмитра класичні чорні штани, гольф і модні туфлі. Вийшов дуже елегантний образ. А Дмитро для Поліни обрав класичну чорну сукню і взуття на підборах. Не втримався і ще додав до образу чорну сумочку. Мабуть, знає слабкості жінок щодо аксесуарів.
Тож, чи подобаєтесь ви один одному в таких образах?
Так, Дмитро відчув мій настрій. Я дуже хотіла сукню, і вона мені дуже сильно подобається.
Я люблю простий лаконічний одяг, подобається чорний колір, тому дуже дякую.
Ви дуже красиві. А вам як? Пишіть у коментарях, як вам образи Поліни та Дмитра. Ну а нашу романтичну парочку ми відпускаємо і вітаю вас з Днем Святого Валентина. Гарного вам вечора.
Дякую.
Дякуємо.
Ну а зараз я розкажу вам нарешті про умови розіграшу ось цих парних світшотів. І вони, як завжди, дуже прості. Напишіть нам у коментарях, куди ви зазвичай одягаєте світшот – на прогулянку, на роботу чи просто носите вдома. І ми рандомно серед дописувачів оберемо переможця та відправимо подарунки вам. Ну а на сьогодні у мене все. Дякуємо вам за увагу та бажаємо гарних свят. На шопінг, як завжди, нагадую, забігайте в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ви знайдете тут безліч стильних та комфортних речей не лише для себе, а й для усієї вашої родини. Пишіть коментарі, щоб вигравати, ставте нам вподобайки за нашу роботу та не забудьте підписатися на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні та корисні випуски. До зустрічі!